Любі друзі, всім великий привіт! Сьогодні, як я обіцяв, буде у нас м'ясний випуск. Так що сьогодні приготуємо свинячі стейки. Дуже класні і смачнющі. Дивіться уважно. Так, друзі, зараз покажу вам, що я придбав. Отакі ось стейки, чотири штуки. Вони на... з кісткою. Отака краса, десь по двісті грам кожен. Отак вони виглядають. Є трошки сальця. Це добре, для стейків це супер. І маринад. Що у нас буде для маринаду? Це приправа в мене, така для м'яса ізраїльська. Дуже класна, натуральна. Одна цибулина середня, трошки гострого соусу та сіль. А, забув додати. Зараз додамо. Звісно, нам ще знадобиться рослинної олії трошки. Зовсім трошки. Що ж, давайте будемо робити маринад. Першим ділом присолю всі стейки. Можна солити, нічого страшного. Отак от. Тепер додаю трошки олійки. Зовсім небагато для кращого маринування. Отак от, потрошку. Тепер трохи приправи для м'яса. Так. Світло закрив сам. Ось так. І трошки його ось так от помасажуємо м'ясо. Трошки йому зробимо масаж, щоб олія змішалася з сіллю і з приправами, і все це добре зайшло нам у м'ясо. Ось так. Аналогічно все це ми зробимо на іншій стороні, на другому боці нашого м'язка. Тепер ми їх перекладаємо в якусь ємність. У мене та ж ємність помита, в якій і продавалася. Просто ми перекладаємо сюди. Можете будь-який контейнер використовувати. Скляний, пластиковий, неважливо. Ось так. А поки що ми його склали, а поки що ми приготуємо ще маринад цибулевий. Зараз покажу. Нарізаю цибулю невеликими шматочками і вже приготував блендер. Зараз мені треба якомога сильніше подрібнити, щоб це був такий маринад, як соус. Зараз спробуємо.
Друзі, хочу показати вам, яке вийшло. Ось отаке, ну не зовсім соус, але як пюре, таке достатньо живеньке. І додамо сюди трохи соусу Tabasco, ну буквально одну-дві крапельки. Трохи гостріше просто зробимо його. Перемішаємо. Отакий цибулевий у нас маринад получився. Тепер беремо його і викладаємо просто до нашого м'яса. Сюди. Тут зверху ми виклали. Тепер оці шматочки. Ну, тобто весь викладаємо і промазуємо все м'ясо наше, щоб він весь був у цибулі. Стейк. Маринуватися все це діло буде при комнатній отакій температурі десь зо дві години. Цього буде достатньо. А якщо ви хочете у холодильник, то там можна годин шість у холодильнику, тобто поставити просто його на ніч і на наступний день вже готувати стейки. Такі стейки, звісно, можна приготувати зараз і поїхати на вулицю десь, на природу, і там приготувати на вогні. Буде просто бомба. Рекомендую вам спробувати. А ми приготуємо просто на сковороді, що ви і побачите далі. Залишаємо маринуватися на дві години. Просто якимось пакетом прикриємо і все. Дістанемо. Промаринувалось воно вже в нас. І тепер ми зі стейків знімаємо оцей наш луковий маринад, цибулевий, вірніше. Отак. Бо ми їх зараз, зараз будемо обсмажувати. І якщо його не зняти, він у нас пригорить. А нам цього не потрібно. Отак зачищаємо їх. Але ми його не викидаємо. Тобто він нам ще знадобиться. Розігріваємо пательню, налив такої рослинної олії та декілька шматочків отакої, отакого масла вершкового. Все, воно зараз прогріється добре і на добре гарячу будемо викладати стейки.
Обсмажувати будемо хвилин по п'ять з кожної сторони. Отака краса, дивіться. Перекладаємо в ємність, де будемо запікати в духовці трошки. А на сковорідку викладаємо наступні стейки наші смачнющі. Все, обсмажуємо. Красота. Дуже ароматний. Аромат такий. Боже, їсти вже хочеться. Гарнюня. Клас. Викладаю цибулю з маринада. Отак її викладаю наверх на кожен стейк. Отак. Можете цього не робити, але буде дуже смачно. Або можете зробити деякий, один стейк так, один так. Тобто, ну, на ваш вибір. Спробуйте і так, і так. Так. Один зробимо без, мари... без маринаду і ми. Ну і тепер беремо шматок фольги, накриваємо м'ясо, наші стейки. У мене вже духовка прогріта до двохсот градусів і буквально десь п'ятнадцять-двадцять хвилин там трошки його запечемо. І на цьому усе приготування. Покажу результат. Тільки дістав, ще гаряченькі. Зараз будемо їх розрізати, усе покажу. Ніжні-ніжні. Тут кісточка в кінці, тут такий жирочок, дуже класно. Не пересушили, нічого. Смачнюнькі, сочнюнькі, приготовані повністю. І там кісточка вже там не поріжу. О, тут ще розріжу. Що ж, будемо куштувати цю смакоту. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Не забувайте ставити лайки за цю красу і за цю смакоту.
Як вам така краса? Ну, дуже апетитно виглядає. Просто супер.
Друзі, получилося дуже смачно. На гарнір можна приготувати картоплю, рис. Ну, що ви просто забажаєте, що ви любите. Можна просто з'їсти класний стейк зі свинини. Отака річ. І смачно, і я не знаю, ну, готується доволі просто, нічого складного. Всі інгредієнти, що я використовував, напишу внизу в описі, так що, будь ласка, готуйте, радуйте своїх друзів, своїх сім'ї свої, своїх чоловіків. Усім усього найкращого, до нових рецептів і гарного всім здоров'я!